Як Дмитро Донцов ставився до етнічного питання у своїй праці «Націоналізм»? Дмитро Донцов народився тисяча вісімсот вісімдесят третього, помер тисяча дев'ятсот сімдесят третього, український публіцист, політичний діяч, філософ та ідеолог інтегрального націоналізму. Народився в місті Мелітополь в родині з російським походженням, отримав юридичну освіту в Петербурзькому університеті. У молодості приєднався до соціал-демократичного руху, але згодом відмовився від марксизму і став палким прихильником українського націоналізму. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках сформулював засади інтегрального націоналізму у своїй ключовій праці «Націоналізм» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, яка вплинула на ідеологію Організації українських націоналістів ОУН. У тисяча дев'ятсот сорокових роках емігрував до Канади, де викладав і продовжував публіцистичну діяльність. У своїх працях, зокрема в націоналізмі, він пропонував специфічне бачення, яке включало ідеологічний, культурний і духовний аспекти. Ось детальний аналіз його думок стосовно зв'язку між етнічним походженням і приналежністю до нації. Перше. Пріоритет ідеї над етнічним походженням. Донцов вважав, що нація – це не просто біологічна чи етнічна спільнота, а насамперед ідеологічна й духовна єдність людей, які поділяють спільні цінності, прагнення та ідеї. З його погляду, членом української нації могла бути людина будь-якого етнічного походження, якщо вона приймає українську національну ідею, культуру і бореться за національні інтереси. Друге. Віра у свою справу. Донцов наголошував на важливості вольового фактора і готовності до самопожертви. Для нього важливішим була відданість ідеї, а не біологічний зв'язок із певним етносом. Він говорив, що нація ґрунтується на спільності ідей, а не лише на крові. Третє. Критика етнографічного націоналізму. Донцов негативно ставився до етнографічного націоналізму, який зводив націю лише до етнічної чи культурної спільності. Він вважав, що таке звуження унеможливлює створення сильної і динамічної національної спільноти, яка здатна боротися за свої права. Четверте. Історичні приклади. У своїх працях Донцов часто наводив приклади видатних діячів, які не мали українського походження, але зробили вагомий внесок у справу української нації. Серед таких прикладів Михайло Грушевський із польським корінням або Євген Коновалець мав німецько-литовське коріння по батьківській лінії.
Роман Шухевич мав частково білоруське коріння, Микола Сціборський мав польське коріння. Це свідчить про його переконання, що етнічне походження не є вирішальним. П'яте. Нація як духовна і культурна єдність. Донцов підкреслював, що національна ідентичність формується через мову, культуру, ідеологію та спільну історичну пам'ять. Він вважав, що нація – це насамперед політична і духовна спільнота, яка прагне суверенітету й незалежності. Висновок. Донцов не наполягав на обов'язковій етнічній приналежності до українського народу для того, щоб бути частиною української нації. Головне для нього було прийняти національні ідеї, участь у боротьбі за українські інтереси та готовність діяти задля досягнення поставлених цілей. Етнічне походження, хоча й мало значення, не було вирішальним фактором у його розумінні нації.